Понад півсотні народних депутатів дев'ятого скликання отримували підозри в різних провадженнях після початку роботи в парламенті. Про це йдеться в дослідженні руху «Чесно». Серед статей, зокрема, державна зрада, корупція та зловживання владою. Частину проваджень уже завершили. Кого сам підозрюють і хто з обранців досі бере участь у роботі Верховної Ради, розповість Аліна Бурцева.
Я був вимушений покинути країну із-за того, що були наявні загрози моєму життю і здоров'ю.
Так, шістнадцятого жовтня нардеп від «Слуги народу» Андрій Одарченко, якого підозрюють у спробі підкупу, обґрунтував свій виїзд з України на засіданні Вищого антикорупційного суду. Там він з'явився онлайн. У вересні ВАКС заарештував парламентаря заочно.
Зеленский требует моей срочной экстрадиции. Я был задержан правоохранителями. После этого прошло судебное заседание.
За кордоном і член депутатської групи «Відновлення України» Артем Дмитрук. Нардепу, який, за даними Д Б Р, нелегально виїхав, повідомили про підозру через напади на правоохоронця та військового. сьомого жовтня Дмитрук голосував онлайн на засіданні правоохоронного комітету Ради, каже голова громадської організації «Голка». Як пише британське видання The Independent, Дмитрук заявив, був змушений залишити Україну через його опозицію щодо закону про заборону Російської православної церкви.
Його вже зафіксували в Британії, де він продовжує жити своє життя. На засіданні комітету правоохоронного, куди долучився Дмитрук в онлайні, були присутні правоохоронні органи. Вони ніяким чином просто не могли на це вплинути.
У держзраді підозрюють нардепа Олександра Дубінського, а ще в неодноразовій організації незаконного перетину кордону. Сам парламентар справи проти себе називає сфабрикованими.
ДУБІНСЬКИЙ, він на, перебуває на одній з керівних посад, він заступник голови комітету. Якщо порівняти мобільність правоохоронної системи і парламенту, то у парламенту вона значно вища. Що ми бачимо, наприклад, на кейсі Дубінського, що ми бачимо на кейсі Шуфрича, у таких от народних депутатів, які вже, ну, мають підозри і де вже триває якийсь судовий процес і слідство. А ми швидше затримуємо правоохоронною системою, ніж реагує політична система.
Виключення нардепа з комітету Ради – воля парламенту, пояснює експерт з конституційного права. Каже, відповідну постанову може подати будь-хто з народних депутатів. Для зняття треба щонайменше двісті двадцять шість голосів парламентарів.
Утікачу ніхто не може відмовити брати участь в засіданні комітету. Чому? А тому що, по-перше, він народний депутат, чинний, його повноваження ніхто не припиняв. По-друге, він член комітету, і жодна постанова Верховної Ради його не відкликала з цієї посади у відповідному комітеті.
В апараті Верховної Ради України на запит громадської організації «Голка» відповіли: нардепи Дмитрук та Одарченко зарплату за вересень не отримували, а ДУБІНСЬКИЙ з моменту затримання. Схожий запит до парламенту направляло і Суспільне. Відповіді на момент запису цього відео не отримало.
Загалом з народних депутатів, які отримали мандат у дев'ятому скликанні, підозри мають понад півсотні парламентарів, розповідає Вікторія Олійник.
Серед них навіть є Петро Порошенко, і це не означає, що там всі підозри – це люди уже за ґратами. Це означає, що так чи інакше по цих людях йшли певні розслідування.
Навіть якщо нардепа підозрюють у злочині, він все одно може брати участь у роботі парламенту, адже діє презумпція невинуватості, каже експерт з конституційного права. Якщо вирок суду набере законної сили, тоді повноваження парламентаря автоматично припиняться достроково. Виїзд на постійне місце проживання за межі України – теж підстава для дострокового припинення повноважень. Аліна Бурцева, Олексій Мовсесян. Суспільне новини.